Ті, хто роблять світ добрішим. Це про них, працівників соціальної сфери, які в перші дні листопада відзначають своє професійне свято. Одним із найкращих у своїй царині є колектив Могилів-Подільського сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. У переддень професійного свята працівники центру приймали щирі вітання від народного депутата України Геннадія Вацака. І це вже багаторічна традиція. Помічниця Геннадія Вацака Тетяна Фоменко передала теплі зичення, подарунки та подяку за працю. За те, що дарують людям тепло своїх сердець, дають надію на краще, вчасно подаючи руку допомоги тим, хто цього потребує. Для багатьох з них слова Івана Франка «Життя людини до тих пір має цінність, поки людина може допомагати іншим», стали сенсом життя. Багато хто з присутніх працюють з початку створення. Тут працюють лише люди з щирим серцем та чистою душею, великим терпінням і співчутливістю. Могилів-Подільський сервісний центр є одним із кращих на Вінниччині та демонструє високі показники у роботі. А за цим стоять віддані своїй справі люди. З професійним святом вас, шановні!